В пункт пропуску Красноїльськ на виїзд до Румунії прибув вантажний автомобіль з газовою цистерною під керуванням громадянина України. З документів слідувало, що цистерна є порожньою. Однак оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону спільно з представниками Державного бюро розслідувань здобули випереджувальну інформацію про незаконне переміщення в даній вантажівці тютюнових виробів. Тому скерували автомобіль для додаткової перевірки за допомогою скануючого пристрою. В результаті сканування всередині цистерни були виявлені ящики з тютюновими виробами. В ході подальших заходів правоохоронцями вилучено понад сто шістдесят п'ять тисяч пачок цигарок без марок акцизного податку на загальну суму близько дванадцяти мільйонів гривень. За даним фактом направлено повідомлення до Чернівецької обласної прокуратури.